Саме навесні у дітей загострюються внутрішні інфекції, слабкі місця організму стають більш вразливими. В першу чергу це виражається у підвищенні рівню захворюваності на гострі респіраторні захворювання, частішають випадки застуди, нежиттю, кашлю. Крім цього, загострюються алергічні захворювання, шлункові й кишкові проблеми. Особливо навесні у дітей знижується імунітет. Основною причиною цьому є недостатня кількість вітамінів. Це за собою тягне гіповітаміноз.
Найперше, нестача вітамінів позначається на імунній і нервовій системі. З'являється у дітей слабкість, сонливість, зниження фізичної і психічної працездатності. Ну, клінічно ми бачимо в тому, що у дітей випадає волосся, тускніє, ламаються нігті, сухі шкіри – це такі основні ознаки, по яких можна запідозрити гіповітаміноз. Порушується сон, знижується опірність гострим респіраторним інфекціям. І навесні, по статистиці, діти частіше хворіють простудними захворюваннями, ніж взимку, ніж тоді, коли мороз. В цю пору також активізуються віруси і бактерії, тому що вони люблять таку невеличку плюсову температуру і підвищену вологість. І виникає так, що весною ми впадаємо, ну, в цю проблему, гіповітаміноз стає більш актуальним.
Як зазначила лікар, дуже важливо правильно збалансувати раціон харчування дитини. Навесні він повинен бути збагачений продуктами, які у великій кількості містять вітаміни і мікроелементи, необхідні дитині. Молочні продукти повинні становити не менше сорока відсотків усього раціону харчування дитини. Причому актуальні всі молочні продукти. Слід віддавати перевагу продуктам, що не містять штучних барвників. Також необхідно стежити за тим, щоб у меню дитини була достатня кількість тваринного білка. Він просто необхідний для повноцінного розвитку дитини та функціонування його організму. Але не забувайте про те, що всі м'ясні страви для дитини повинні проходити ретельну термічну обробку.
Неповноцінне харчування для дитини і голодування особливо неприпустимо для здоров'я дитини, оскільки це впливає негативно на розвиток дитини і на її здоров'я. Статистичні дані, навіть по нашій поліклініці, за ці кілька років свідчать про зростання захворюваності, захворювання органів травлення, кровоносної, ендокринної системи, кістково-м'язової системи, у формуванні яких основну роль відіграє все-таки неправильне незбалансоване харчування і нестача вітамінів і мікроелементів.
Тетяна Іванівна звернула увагу на те, що за останні три роки серед дітей, а особливо навесні, спостерігається ріст гострих респіраторних захворювань. Зростає кількість дітей з ожирінням. Тенденція збільшення ведеться дітей з анеміями. А оскільки організм регулярно недоотримує важливі компоненти, відбувається збій його захисної системи – імунітету. Як же укріпити імунітет дитини навесні? З корисними порадами до усіх батьків звернулась дитячий лікар Тетяна Невмержицька.
Режим дня – це має бути перше, що може забезпечити сім'я і сама дитина, коли вона відпочила, звичайно, вона почувається краще і в неї обмінні процеси протікають зовсім по-іншому. Достатнє перебування на свіжому повітрі, підготовка до домашніх завдань має бути теж якоюсь регламентованою. Уникайте конфліктних ситуацій. Повноцінне харчування, звичайно, це те, що наразі найбільш актуальне і найбільш важливе в даній проблемі. Бажано вживати свіжі овочі, свіжі фрукти. На сьогоднішній день вони містять мало вже в собі. В цьому можу рекомендувати по даних, по даних дослідженнях свіжозаморожені, свіжозаморожені овочі і фрукти містять в собі найбільшу кількість збережених вітамінів з літа і з осені. Обов'язково потрібно снідати. Зараз ситуація, коли в школі дітей не годують, вона, якби діти звикли, що вони йдуть до школи і там їдять. Зараз цього немає. Не їдять вдома, не їдять в школі. Наїдаються на ніч, звідси ожиріння, звідси всі ці проблеми, звідси проблеми з захворюваністю шлунково-кишкового тракту, вегетосудинна дистонія з'являються тут, порушується режим харчування, квашені продукти, особливо квашена капуста, в неї навіть більше у квашеній капусти вітаміну С і інших вітамінів, ніж осінню в свіжій продукті, в свіжій капусті. Квашені яблука на сьогоднішній день можна вживати, цитрусові. Не забувайте про горіхи, значить, про насіння, гарбуза, соняшника. Там на сьогоднішній день теж дуже багато мікроелементів і вітамінів. Я б рекомендувала морквяний сік. І є ще такий продукт шипшина, відвар плодів шипшини.
Варто дослухатися до корисних порад лікаря, і тоді організм вашої дитини швидше справиться з весняним авітамінозом.